Вітаю вас, друзі! Ситуація у Білгородській Народній Республіці продовжує залишатися дуже напруженою. Там что-то торчит и солнышко светит.
Что-то там торчит. Непонятно что. Солнышко светит. Вот асфальт поднялся. Ох, до сих пор гремит.
Солнышко светит, але русские мужики ще тримаються.
Мужики пока что держатся, но непонятно.
Росіянам усе ще складно зрозуміти, що відбувається у БНР і, зокрема, у місті Шебекіне, але ясно точно, що російська армія їх обстрілює.
Мой родной город, город Шебекино. Сегодня разбомбили вооруженные силы.
Вооруженные силы Российской Федерации.
Ну а у Кремлі продовжують знущатися із росіян, які мешкають у БНР. Владімір Путін не коментує й далі цю ситуацію, а Пєсков каже, що він стурбований тим, що західні держави цим не стурбовані.
Мы действительно обеспокоены этой ситуацией. Здесь тоже, кстати говоря, ни одного слова осуждения ни от одной стороны, которая относится к коллективному Западу, мы не услышали до сих пор.
І я із ним навіть дещо погоджуюсь. Це справді неправильно, коли наші союзники мовчать у той час, як російська армія обстрілює Білгородську Народну Республіку. Зараз про усе це із вами і поговоримо, але ви для початку, друзі, підпишіться обов'язково на мій канал. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Сьогодні вранці повстанці оголосили про проведення нової операції на території поки іще так званої Росії.
Сейчас находимся возле границы нашей Родины. Очень скоро мы выдвинемся вновь на территорию России, чтобы принести свободу, мир и спокойствие.
Ну что ж, друзья, бойцы русского добровольческого корпуса снова ведут бои на территории Российской Федерации.
Тривожно, російські пропагандисти розповідають, що якісь невідомі танки обстрілюють росіян.
Один танк противника стоит на линии границы, ведет огонь по пункту пропуска Шебекино.
Ну а тим часом росіяни у Шебекіно палять чомусь документи, але при цьому жодної паніки немає, ситуація під контролем.
Противника на территории Белгородской области не было и нет.
І коли я кажу, що російська армія обстрілює Шебекіне, ви, друзі, не думайте, що я жартую, тому що ми із вами вже пам'ятаємо, як російська авіація неодноразово скидала бомби на БНР, а ще учора російський депутат-генерал сам закликав бомбити Шебекіне.
Но в этом моменте, вот сегодня, надо точечно их душить и долбить. При в том числе и по Шебекину, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Но так больше нельзя.
Ложись!
Грады работают по Шебекино.
Це просто геніальний план. Я гадаю, так російська армія має захищати кожне російське місто. Самі ж росіяни ображаються на те, що росіяни бомблять росіян.
Мне страшно осознавать, что дети в 7 лет знают, что такое солнцепек и грады.
І ми маємо вже підтвердження того, що російська армія сьогодні б'є по території так званої Росії. Вони показали той самий згаданий сонцепьок, який є тільки на озброєнні у російської армії, і написали, що він б'є по Шебекіно.
Шебекино – это часть России.
Шебекино не склоняется.
Русские своих не бросают.
А Шебекино действительно не склоняется.
Напевно, уся справа у тому, що росіяни ставляться до своїх же міст так само, як і до українських, і люблять їх знищувати. Саме тому російська армія і знищує місто Шебекіне, а звичайні прості росіяни забувають його назву, бо це вже не так звана Росія.
Жители Шебекина.
Даже сейчас в районе Шемякина идет интенсивные обстрелы. Вот. Да. А? Шмякина, да.
Але давайте усе ж таки говорити більше про позитивне. Обстріли так званої Росії дуже масові.
Самый жестокий обстрел за всю историю. Сегодня снова обстреливали. То есть сегодня еще круче, чем было вчера.
А що буде завтра? Може, Шебекіно не буде?
Но Шебекино просто стирают с лица земли.
Та невже справді Шебекіне стирають із лиця землі? Ну там є деякі пошкодження, але це іще не стирають із лиця землі. Стирають із лиця землі – це коли росіяни руйнують українські міста вщент, от як Бахмут або іще декілька інших. А те, що відбувається у Шебекіне, та це просто російська армія отак трішки руйнує своє власне місто. І все, треба щось робити.
Ну, какие-то меры надо принимать.
Страну уничтожить, разделить, сделать колонии и на этом забыть. В стране надо навести порядок.
Російський пропагандист Соловйов пропонує, як завжди, геніальний план, як захистити Білгородську Народну Республіку від російської армії. Треба просто узяти і усім роздати зброю.
Там по 3000 рассерженных мужиков, ну дайте им оружие.
Конечно.
Это сколько сразу там батальонов у вас будет вооруженных?
Правда, як саме це має допомогти, він чомусь не уточнив. Напевно, просто буде чергове гарматне м'ясо.
За год мы нормального бойца не готовим. Это надо признать.
Зате оце гарматне м'ясо, коли отримає автомати, то нарешті вони усі підуть і обов'язково захоплять Харків.
Они все туда еще и вглубь войдут территории Харьковской губернии и там захватят все, что захотят. Ну, потому что Харьков надо забирать и Харьковскую губернию.
Ну а поки вони штурмують Харків і, напевно, вже підходять до Києва, щоби узяти його за 2-3 дні, БНР доводиться усе одно терпіти.
Один из снарядов попал прямиком в здание, обрушилась часть стены.
Ситуация там достаточно тревожная, принимаются меры.
Во время обстрела творился форменный ад.
Мира.
Але це іще не усі хороші новини, тому що учора невідомий добрий безпілотник перелетів Москву і приземлився у Балашихі.
Вот, только что прилетел беспилотник. Подснять не успел, но до этого прям жестко прям бомбануло. Вот только сейчас дым идет.
Прилететь может где угодно.
І ви знаєте, друзі, напевно, іще не усі це помітили, але війна вже повним ходом відбувається на території так званої Росії. Чи могли ви собі уявити 24 лютого, що, наприклад, безпілотники будуть атакувати Кремль або летіти на Рубльовку? Чи могли ви собі уявити, що будуть ось такі події у Білгородській Народній Республіці? І це, до речі, у тому самому місці, звідки російські війська заходили на територію України. Чи могли ви собі уявити, що усе це станеться? А це вже наша реальність.
Успехов.
Летают дроны над Москвой.
Ольга, без успехов без успехов на фронте.
Проблема? Конечно, проблема. Теракты в Белгородской области. Проблема? Конечно, проблема. Прорыв диверсионной группы в Брянскую область. Проблема? Ну, конечно, проблема.
Скабєєвій, яка ротом брала Київ, чомусь така ситуація не подобається. І замість розповідей про те, як вони усіх побідять, вона починає порівнювати так звану Російську Федерацію із Совєтським Союзом.
Советский Социалистический Союз тоже в свое время не устоял, хотя, казалось бы, это было совершенно невозможно.
После Афгана, кстати говоря.
Але нічого, так звана Російська Федерація зможе вести війну проти України іще років, напевно, 50 або менше року, тому що думки тут у російських пропагандистів дуже розділилися.
У нас нет возможности вести эту военную кампанию больше, чем год.
Мы понимаем, что это все надолго.
И у нас нет года, нет 10 лет. Их нету. Их нету.
Надо осознавать, что война надолго.
Але і у цьому випадку росіяни усе одно знають, як змінити ситуацію. Треба просто узяти і покарати усіх врагов.
Что враги сегодня должны быть вычищены. Они есть, они никуда не делись. В Забайкалье.
Але коли вони кажуть про врагов, то мають на увазі навіть не нас із вами і не наших союзників, а громадян так званої Російської Федерації.
Где в Забайкалье за 7 тысяч километров от фронта арестовали проукраинского активиста, который пытался совершить теракты.
У нас же тогда гражданская война получается, частью собственного народа.
И ведь это по всей стране.
І оскільки ситуація дуже серйозна, терміново на так званій Росії потрібні репресії, бажано сталінські, саме такі, як тоді, коли діда оцього генерала-депутата кинули до в'язниці абсолютно невиправдано, але так було надо.
Говорят, ты хочешь сталинских репрессий? Я хочу. Я хочу, при том, что мой дед 9 лет отсидел, это хочу напомнить.
По этой статье. Всю войну прошел, в 46 году отсидел, потом был реабилитирован. Но понимая, что это было необходимо на тот момент.
Давайте підрезюмуємо. Для того, аби врятувати так звану Росію, просто треба цивільним роздати автомати, і вони тоді захоплять Харків. Треба іще багато-багато сталінських репресій всередині самої так званої Росії. І повоювати іще років 50 або менше року, і тоді усі цілі так званої спецоперації будуть досягнуті.
Задача обескровить Россию, измотать ее, доконать.
Да.
Звучить дуже непогано, і навіть не хочеться росіянам заважати втілювати у життя отакі прекрасні ідеї, але усе буде саме так, як вирішать Збройні Сили України. Тому, друзі, я вже вкотре, як у кожному своєму випуску, вам традиційно нагадую: не припиняйте допомагати українській армії, тому що тільки українська армія здатна поставити крапку у існуванні тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація.